Франція – одна із небагатьох країн Європи, де навчання у державних університетах безкоштовне для тамтешньої молоді та громадян будь-якої іншої країни. Відтак Франція входить до трійки лідерів із залучення іноземних студентів. Щороку сюди прибувають близько 3000 абітурієнтів. До речі, у вишах країни немає вступних іспитів. До уваги беруть оцінку у попередньому закладі. За вступ вимагають лише внесок від 100 до 300 євро. Іноземці на рівні із місцевими користуються усіма пільгами на проїзд, харчування, медичне обслуговування та житло. Самостійно вступати до університетів Франції можуть випускники шкіл або ж студенти будь-якого курсу українського вузу. Про специфіку навчального процесу та студентське життя за кордоном розповідає Тетяна.
Я вирішила поїхати по програмі Au Pair у Францію, щоб покращити, ну, знання французької мови. І потім я поступила в університет в Парижі, я там залишилася вже тепер другий рік вже вчуся в Сорбоні на прикладних іноземних мовах. Спочатку було тяжко, коли я нікого ще не знала, тому що далеко від сім'ї була і не було друзів. Але потім з часом я вже там познайомилася з іншими студентами, і там дуже багато іноземців. Це ж Франція ж входить до Європейського Союзу, тому там багато студентів по обміну, багато студентів, які приїхали навіть з України, з Росії, тому мовний бар'єр був не дуже такий важливий для мене.
Серед країн, до яких найчастіше вирушають майбутні абітурієнти і старшокласники, сусідня Польща. Авторитетні школи цієї країни мають широку мережу освітніх програм. Крім того, Польща пропонує якісне навчання саме для фахівців гуманітарного напрямку. Особливо популярною є програма «Обмін європейським досвідом». Польські університети нині змагаються за українських студентів і запроваджують різноманітні стипендії, щоб заманити молодь. Причина банальна – польська молодь виїжджає до країн Західної Європи і Англії, а вузи бояться залишитися порожніми.
У нас був такий проект, називалася «Європейська школа обміну досвідом». І ми мали співпрацю з Угорщиною, Словаччиною і Румунією. Але оскільки в нас на базі нашої школи працює польська суботня недільна школа і вже третій рік викладається польська мова як друга іноземна мова, то у нас дуже хороші зв'язки із польськими навчальними закладами. І повинен сказати, що Польща дуже доброзичливо, і особливо, коли в нас загострилася політична ситуація, дуже добре приймає, дуже багато пільг щодо оплати гуртожитку, навіть безкоштовне повністю навчання може запропонувати.
Як не прикро визнавати, але якість української освіти залишає бажати кращого. Вона погіршується і потребує реформування, зазначають фахівці. Нині бажання отримати якісну освіту за кордоном виникає у більшості молоді.
Я планую стати юристом і навчатись у нас тут в Ужгороді у вузі. Але якби, можливо, я мала якусь можливість, то я б навчалася за кордоном, тому що там дуже Якісна освіта і, ну, більше перспектив.
Хочу поступати за кордон, тому що там є більша можливість вивчити іноземні мови, і так як я люблю, ну, я гуманітарій, і я люблю вивчати різні іноземні мови, і чим більше їх, тим краще. Тобто, якщо зараз в школі я можу вчити англійську і французьку за програмою, то якщо я поїду в Словаччину або там в Італію, я зможу ще мови вивчити і поглибити свої знання, і більша перспектива розвитку в тих країнах.
Якщо ти майбутній абітурієнт і зацікавлений у якісній освіті, є безліч освітніх програм. Найпопулярніші серед них Work and Travel, Erasmus, Study.ua. Цьогоріч студентам УЖНУ випала можливість здобувати диплом європейського зразка завдяки програмі «Подвійний диплом» у Словаччині. Подібна програма збільшує конкурентоспроможність студентів на ринку праці.